Так, значить, молитва один за одного. Це молитва, як ми, така наша фішка, ми практикуємо завжди в маленьких групах, ну, там, де я аніматор, наприклад. Да? Перше, книга Об'явлення 5.8. Ми знаємо, що в книзі Об'явлення показано те, що зараз, от зараз просто відбувається на небі. І коли він взяв книгу, то тоді 4 тварини та 24 старці впали перед Агнцем, маючи кожен гуслі та золоті чаші, повні фіміаму, яке є молитви святих. Тобто на небі є чаша. Наша молитва не йде в потолок, вона йде в ту чашу. І я так собі думаю, тако, що якщо ми наповнюємо ту чашу, да, вона так, ну, для мене так перевертається і таким благословінням. Якщо ми трошки там, може, не докапали якихось молитв, то молитви мають облік там, то може і не вильється то благодать на нас. І тому ми просто, якщо є якась інтенція, ми просто молимось. Ми просто, в мене це виходить 5 хвилин в день. Тобто кожний, зараз взагалі вайбери є, да, то написала групка свою інтенцію, і мені промолити мою невеличку групку 5 хвилин в день, може 10, зрання собі. І так кожен покапав. Уявляєте собі? Потім є така річ, як синергія. Що таке синергія? Це геометрична прогресія, коли примноження йде. Написано, що один виганяє 1000, а двоє 10 тисяч. Тобто йде помноження. І ми всімох робимо набагато більше, чим ми би зробили кожне окремо. Матвія 18, 19, 20. Істинно також кажу вам, що якщо двоє з вас згодяться на землі просити про всяку справу, то чого б не попросили, буде їм від Отця мого Небесного. Бо де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я у тому числі. Тобто зараз ми зібрані і нас перерахуємо, плюс ще один, знаєте хто, правда? І якщо ми згодимось, у нас уже згода, ми приходимо на зустрічі в спільноті, в нас же єдність. І я думаю, Боже, я б з цими людьми ніколи би то не розмовляла би, разом їздити, я їжджу на інший там куток міста, да, то їздити і тільки Дух Святий. Любов Божа вилила серця нашим Духом Святим. І Дух Святий нас з'єднує, отак один з одним і з Богом. І коли В нас вже є єдність, то якщо ми згодимося за щось молитись, то що написано? Господь нам дасть все, що ми не попросимо. Галатам 6:2. Носіть тягарі один одного і таким чином виконаєте закон Христов. Знаєте, було таке, коли починалась наша спільнота, я тоді була, мені було 38 років, я така амбіціозна була, і було так, що у всіх нормальні групи, там все, а мені 4 бабушки дали. Ну, там, я на правому березі живу, а спільнота там, де ми збираємося, на лівому. І мені сказали, Таня Червінчук, правий берег. Ну, знаєте, 38 років, коли в тебе 3 бабушки чи 4 там, ну, якось так мені. І я почала казати: Господи, що мені робити? А Господь каже: слухай, це ж бабушки-молитовниці. Вони мають час, вони на пенсії, вони тобі будуть вималювати, що хочеш. І я почала скупляти книжки про молитву і цим бабушкам читати. Вони такі були потішені, і просто Господь почав відповідати. І в мене діти тоді старші в інститут поступали, обидва на бюджет. <laughs> І потім абсолютно, і кожен казав з них, що коли він писав, тоді тести було здавати в інституті, була просто оказана надприродна сила.
Бабусі попрацювали, так?
І коли Бог відповідав, ми дзвонили, перезвонились, єс, ура! От, і в мене, ну, діти такі, знаєте, як 18 років хлопці, він дзвонив, казав: мама, хай твоя бригада помолиться, там то-то, то-то, то-то. І такі були відповіді на молитву, бо вони цю, бабушки там, цю, знаєте, бабушки молитовниці, все просто, все. <laughs> Вот. І прочитала таку чудову книжку «Як молитися за своїх дітей». Написано. Може, у вас такі слухняні діти, у мене просто виходу не було, що багато треба було молитися. Да? Якщо ви всерйоз вирішили молитися за будь-що, то незабаром усвідомите, що якщо ви домовитесь про це з кимось ще, це посилить дієвість молитви. Половина з більш 50 наказів у Новому Завіті включає принцип один за одного. Моліться один за одного і носіть тягарі один одного. Ми не тільки поділяємо тягарі один одному, але також радіємо разом, отримуючи відповідь на молитву. Тобто ми робили так, тут ми писали інтенцію, у нас такий був щоденник, а справа ми писали, коли Господь відповів. Тому що ми часто просто не бачимо, що Господь відповів. Це було щось неймовірне. Я абсолютно переконана, що кожній жінці, ну, і я думаю, чоловіку, <laughs> потрібні подруги, дві-три, з якими вона могла б регулярно молитися.
І в мене вже виросли в тій групі, потім почали до нас люди приходити різні. <laughs> Я думаю, що вони з тими бабушками роблять, ну, їм ж не цікаво. А бачу, вони залишаються, потім своїх дітей приводять. І потім одна там Валя пішла в іншу групу. Ну, вона приїхала на другий кінець Києва, і там інша група. І вона приходить, а чого ви не молите? Що таке? Що за група? Так починаємо. Тобто вони вже настільки звикли, що без молитви неможливо. То ніяк, да? Тобто як в мене це виглядає? По-перше, в мене є молитовна група. От зараз я сюди поїхала, просто і звільняю. Ну, дуже-дуже плідне служіння. Ви знаєте, скільки людей за мене моляться? Просто попросила моліться, да? Чого? Тому що я в Римлян, я всім скинула, я ж мотиватор, да? Я їм скинула всім таке, Римлянам 15:30. Благаю вас, браття, подвізатися зі мною в молитвах за мене до Бога. Щоб позбути, і конкретно він каже, за що? За що молитись? Треба конкретика. Не просто ми десь за негра в Африці і за мир во всьому мірі. No. Значить, щоб позбутися від невіруючих в юдеї, і щоб служіння моє для Єрусалима було сприятне святим. Чітко каже, да? Я скинула, я просто так лежу, то в мене давлення, то в мене сахар, то дзвонить Надя. Таня, їдеш в Відень, зразу давлення, в мене тут ні давлення, ні сахара. Я їм скинула, що <laughs> я просто таким, ну, демаршем ніколи не служила. 4 конференції, медитація, заступницькі. Мала, я всім скидаю, кажу, ребята, як ви не молитесь, <laughs> все. От, і вони підв'язалися за мене в молитві. Тобто, може, у вас так буде, хтось виїжджає на служіння, і хай спільнота молиться, да? Угу. Добре.
У нас є молитовна група, і, власне, ви чули тепер, як то спільний дзвінок, <laughs> який дзвонить усіх в 8:30 годині, і ми пишемо там інтенції, хто кому потрібна молитва.
<laughs> Супер.
І
І саме головне, що я пам'ятаю, була в мене група, і всі просто мамаші, там уже це вже інша група. Всі мамаші і десь мого віку, і ми всі за дітей молимось там. Ну, і так група проходить по плану, але в нас така ходатайственна молитва там за дітей. І до нас постійно приходить жінка, якій так десь за 40, і в неї нема дитини. І я не розумію, чого ми оце молимось, і вона в нашій групі, і вона весь час не пропускає. Вона приходить і ходатайствує. То все. Я думаю, ну приходить, слава Богу, я її люблю. І для мене це була загадка. І потім закінчилось тим, що ми знали, що Свята взяла дитину. І вже дівчинці 12 років, і так дуже-дуже складна дівчинка, але Господь їй сказав, що це її дівчинка, і вони зараз, ну, дуже дружні, вона має доцю, слава Богу, ну таке.
Добре, я хочу, щоб ви записали молитви обітниці, якими ми молимось. Да. 1 Івана 5, 14, 15. І оце та відвага, що ми маємо до нього, що коли чогось просимо згідно його волі, то він слухає нас. Тобто, якщо ми молимось згідно з волею, то він обіцяє. Написано, що Господь завжди піклується своїм словом, опікається своїм словом. Якщо він пообіцяв, то так буде. То він слухає нас. А як ми знаємо, що він слухає нас, чого тільки не просимо, то знаємо, що одержуємо те, чого просимо від нього. Тобто, а воля Божа де записана? В Біблії, правда? Де, звідки молитва «Отче наш»? З Біблії. Звідки ангел Господній? З Біблії, правда? Тобто, якщо ми якісь откровення получимо з Біблії і зробимо то молитвою, то що він обіцяє? Що він слухає нас і ми получимо те, що просимо. І я собі виписала такі молитви з Біблії невеличкі, вони мені дуже подобаються. І знаєте, скільки ми цими молитвами, скільки я перечула, я ці молитви давала і на різних реколекціях, і во всіх групах, що я була. <laughs> Стільки було свідоцтв, і маю сама свідоцтво, да, в своїй сім'ї. Тому вони коротенькі, запишіть собі. Перше. Вихід 23:20. Ось я посилаю перед тобою ангела берегти тебе на дорозі і вести тебе в те місце, яке я приготував. Твоя дитина йде зрання в школу чи куди, і кажи, що Господи, пошли перед нею ангела. Або я їду кудись, іду, Господи, пошли передо мною ангела. Ангели такі сильні служебні духи. І ще воно заведе в те місце, яке Господь приготував. Це саме благословенне місце, не просто так. Друге. Василь Великий писав, що сила одного ангела дорівнює силі цілого воїнства та численного ополчення. Второзаконня 28:13. Це дуже хорошо. Зробить тебе Господь головою, а не хвостом. І будеш тільки на висоті, і не будеш внизу. Тобто я проголошую для себе, для своїх, в мене три сина, чоловік, що, Господи, вони будуть голова, а не хвост. Вони будуть наверху, а не внизу. І знаєте, один син свідчив, невістка моя свідчила, вона старша за мого сина, і вона каже, і вона така лідерка, і вона каже, тільки я хочу лідірувати, в мене такі неприятності. Коротше, секір башка Виходить, тому що, ну, не дає мені Господь лідірувати, тому що я проголошую, що мій син буде головою, а не хвостом. І мої старші синов'я, вони обидва начальники. Ну, в фірмі вони начальники. Може, тому що я так молилась, не знаю. От. Ісайя 54:13. І всі сини, можна сказати, діти твої будуть навчені Господом, і великий мир буде у синів твоїх. Тобто по цій молитві Господь буде вчити, можна за себе молитися, якщо, ну, допустим, нема дітей, да? Можна за себе молитися. Ісайя 11:2. Дух Господній спочине на ньому. Це пророцтво про Ісуса Христа. То сім духів, які є на Ісусі Христі. Дух мудрості, розуму, ради, кріпості, знання і страху Господнього. Тобто це моя дитина, чи я на себе, чи мій чоловік буде мудрий, розумний, буде мати раду. Господь йому буде радити, як в якійсь ситуації, чи він буде настільки розумний, що буде іншим радити. Да? Дух ради, кріпості, буде духовна і фізична кріпость, знання і страху Господнього. І Єремії 17:8. Буде він, як дерево, посаджене при водах, і пускає коріння своє біля потоку. Не знає воно, коли приходить спека. Лист його зелений, і під час посухи воно не боїться і не перестає приносити плід. Я можу скинути в групу ці молитви. Спробуйте, допустим, завтра помолитись, хто хоче. 5 минут буде, 5 хвилин. А це по Слову Божому. І він обіцяє, що ви получите це. І я стільки знаю свідоцтв і сама можу засвідчити, що це суперові такі молитви. Да? І останнє, що хочу сказати, ми вже закінчуємо. Знаєте, у вас тут мир, у вас абсолютно інакша атмосфера, ніж у нас, ну, чесно. І тому книга Неємії, Неємія був в Сузах. Він був виночерпієм у царя. Тобто він в Вавилоні, в Сузах мав дуже-дуже класну посаду. І що сталося? Прийшов Ананій, один із моїх братів, це пише Неємія, він і мужі Юди. І я запитав їх про тих, які збереглися при житті, хто залишився з полонених, і про Єрусалим. От я зараз прийшла і запитайте мене, я з Києва приїхала, да?
А вони сказали мені, ті, які залишилися з переселення, там в країні у великому злі та в приниженні, а стіни Єрусалима знищені, схоже на Україну, да, кордони знищені, і його брами спалені вогнем. І що Неємія зробив? Сталося, коли я почув ці слова, я сів і заплакав. І плакав декілька днів. Постив, молився перед небесним Богом. І потім він почав каятися за весь ізраїльський народ. І тому я хочу сказати, що я розказувала, що коли орки стояли під Києвом, мені Господь просто сказав чітко, що ти маєш тут залишатись. Да? І я знайшла таких людей, які дуже патріотичні. Я така щаслива, що я з ними. Да? І є така християнська служба порятунку, може хтось чув, організована, вона займається, там вже майже 2000, може більше людей, вона займається капіланами, різні молитовні служіння. І ми просто домовилися, що ми більше молимось. Більше молимось за Україну, і коли ми разом у престола благодаті домовляємося, ми конкретику молимось. Тобто керівник цієї християнської служби порятунку кожен день дивиться сводку і дає нам. І ми домовилися, що просто ми взяли такий піст більше молитись. Да? І якщо ми всі домовимось в цю чашу капати за одне і те ж, не просто так ми за Україну молимось, а така конкретика, то в нас була, наприклад, раз на місяць у нас є така молитва Праща Давида, ми 4 години по черзі виходять ведучі і просто так міцно ходатайство. Просто була битва за Покровськ. Виходив цей керівник і казав нам, що чому так важливий Покровськ, що буде. І ми всі якби билися. І були такі молитви, знаєте, що Господи, раз ти нас тут залишив, то почуй нас. Тому я запрошую вас, якщо ви хочете, підключитися до наших спільних молитв Християнської служби порятунку. Як це відбувається? Тобто є два варіанти. Перший варіант – це називається посох Мойсея. Розписали по півгодини в будь-який час, коли тобі зручно, ти можеш молитися любими молитвами, конкретика, що зараз на фронті. От, і нашому керівнику, там Валентина, яка цим займається, каже, я вже такий уставший прийшов. Вона: Андрюша, ти не написав сводку. Він каже, я вже ту сводку знаю <laughs> от і до. Тобто така конкретика, що сьогодні на фронті. І якщо ви до нас підключитесь, хтось захоче, півгодини, да, ти можеш в цей час за своїх дітей молитися, за свої проблеми, то можете просто звернутися до пані Наді, і я розкажу, як це може бути. Просто вас в групу там внесуть. І другий варіант – це молитовні такі фаланги, де теж ми Разом згоджуємося просто молитися, коли зручно. Оці такі два варіанти. Так що подумайте, якщо Господь вас до того кличе, то будь ласка. Амінь. Дякую вам.